Сланцевий газ на Прикарпатті таки будуть видобувати. На це з другої спроби погодилися депутати обласної ради. Передувала важливому голосуванню майже двогодинна дискусія. Щоправда, участь у ній не брали представники фракції «Свобода», а це 18 чоловік. Їхній очільник Василь Попович заявив, що на політичну силу тиснуть і шантажують у медіапросторі.
Характерним виявом цього процесу стали абсурдні закиди про начебто показовий провал свободівцями нещодавнього голосування в Івано-Франківській обласній раді або ж нісенітниці на кшталт вимагання у компанії «Шеврон» 450 мільйонів доларів за дозвіл працювати на Західній Україні.
Тим часом міністр енергетики Едуард Ставицький запевнив, в доопрацьованому проєкті угоди врахували 14 зауважень облради повністю і ще 35 частково. Найголовніша поступка інвестора – відкриття комерційної таємниці, а саме ознайомлення прикарпатської громади з речовинами, які будуть використовуватися під час видобутку сланцевого газу.
На прохання і пропозиції ваших колег щодо які будуть використатися суміші, інвестор, компанія «Шеврон» повністю погодилась з відкриттям комерційної таємниці, і ви будете бачити, що буде використовуватись при видобутку.
Вкотре міністр пообіцяв і численні економічні вигоди для Прикарпаття. Він підтвердив, що уряд віддасть десяту частину прибутку від родовищ сланцевого газу громадам Олеської площі, які розташовані у Львівській, Тернопільській та Івано-Франківській областях. Незважаючи на ці солодкі запевнення, під час обговорення угоди думки депутатів розділилися. Одні й далі акцентували на екологічних небезпеках, інші закликали колег реально допомогти Україні отримати енергетичну незалежність.
Люди добрі, зрозуміємо, давайте сьогодні, нам не потрібні ці мегапроекти. У нас є земелька, нехай вона не чорнозем, але це земелька, люди. У нас є ліс, у нас є камінь, у нас є пісок, у нас є гіпси, вапняки у нас є, у нас є традиційний нафта і газ. Видобуваємо, користаємо і на хліб з маслом заробимо. У нас є мінеральна водичка, якою ми гордимося на цілу Україну, то її не буде, люди добрі.
Я за те, щоб ця угода була, щоб вона була прийнята, але що так, як в Об'єднаних Еміратах був кожний другий шейх від того, що в них є газ, нафта і все решта, а не те, щоб ми мали роздроблений фундамент під своїми хатами.
Спробував переконати присутніх і голова ОДА Михайло Вишиванюк. Губернатор ще раз наголосив, що доцільність видобутку сланцевого газу визнали і в Америці, і в Європі.
Канадійці не є патріоти своєї країни, вони видобувають сланцевий газ. Американці то не зовсім те, що від лукавого, що видобувають газ в Техасі. У них одна свердловина є від мерії міста на відстані 200 метрів. І ніхто не боїться там з мерії, що провалиться. Прибалтійці дали добро на видобутку сланцевого газу. Болгари дали добро, румуни дали добро, поляки приступили до роботи, а ми тут наймудріші.
У підсумку проект угоди набрав необхідних 62 голоси депутатів, 11 утрималося та ще один був проти. Тепер подібний документ має погодити Львівська та Тернопільська облради. Лише тоді Кабмін зможе підписати з інвестором угоду, а той, в свою чергу, розпочати роботи із видобутку сланцевого газу.